Сьогодні е, невикористані гумові предмети знову обстріляли Тернопіль, а в Києві під куполом Шапіто чотириста п'ятдесят теж предметів ніяк не можуть звільнити Германа Галущенка. чотириста п'ятдесят людей, які просто сидять на державі, яка вже впала, блядь, на коліна від знесилення, від знекровлення і висосують кров з неї е, до останньої краплі. Я називаю таких, е, вони як паразити, знаєте, присосалися і, і добивають, в принципі, ту жертву до решти. чотириста п'ятдесят людей, блядь, два дня. Ви порахуйте, скільки це зарплати пішло їм, щоб заплатити за те, що вони не можуть за два дні звільнити, блядь, прем'єр-міністра, який, блядь, накрав, блядь, купа грошей е, на захисті енергетики. Е, мені часом здається, що от як в цьому фільмі «Матриця» є одна реальність, а є інша реальність. От ці е, люди живуть в іншій реальності, ці е, також предмети. Тому це часом, блядь, починаєш вірити в цю матрицю.